Сьогодні ми з командою "Ля Село" відвідуємо ряд господарств, які постраждали від рук російської окупації. Наразі ми знаходимося в Гостомелі, місто-герой. Знаходимося на території підприємства Green Guild Group. Це овочева компанія, яка розташована поблизу Гостомельського аеропорту, бої за який точилися з самого першого дня вторгнення російської окупації. Обстріли велися з усіх видів зброї. Офіс та складські приміщення були повністю знищені. Проте господарство сьогодні потрошку відновлюється і надалі працює. Зараз підемо подивимося.
А отам за кілометр чуть менше Антонова. Ось поряд, тут мрія робиться, отут стоїть мрія. І вони почали гасити по мрії. Почали гасити і <laughs> присіли людей в цей підвал, в той підвал. І вже почалася стрільба, почалася. Ну, бой був там, осколки сюди летіли, люди в підвалі. Я ще 2 дня мог сюди добратися. Там було обладнання для зрошення, все згоріло, все. Отут офіс такий був у нас нормальний, все згоріло.
Green Guild Group – це сімейний бізнес. Незважаючи на руйнування та втрати, вони працюють і надалі допомагають людям. Відновлюють приміщення, готуються до посівної. Син пана Сергія Костянтин – комерційний директор компанії. Показав нам виробництво, як продукція зберігається і готується до відправки на полиці українських магазинів.
Зараз ми знаходимося на виробництві, це зал пакування. Кожна пакувальна станція може робити до 20 тонн у день, тобто загальний вал десь 100 тонн в день фасованої митої продукції. Запрошую вас безпосередньо на виробництво, щоб подивитися увесь процес. Торгівельна марка «Матуся Патуся».
Це у нас родина.
Ага, так.
Родина, яка займається вирощуванням овочів. Матуся, Патуся, Вовка, Морковка, пані Цибулька і Бурякович.
Дуже гарні назви. Ви самі придумували ці назви?
Так.
Я дивлюся, що у вас тут якась особлива картопля рожева, так? Це картопля рожева?
Да, це рожева картопля, сорт Біла Роса.
А, це хороший сорт.
Біла Роса. Так ми зберігаємо картоплю, моркву і цибулю. Все зберігання в контейнерах.
Ага, це дерев'яний контейнер, так?
Тобто це дерев'яний контейнер по голландським стандартам, він має вагу десь біля 120 кг, і може в себе взяти десь тонну, тонну 500 сировини.
Яка тут температура, тому що тут відчутно, що прохолодно.
Зараз температура зберігання картоплі 2,5 градуса, від 2,5 до 3. Можливо зберігати в таких умовах з жовтня по травень-червень наступного року. Тобто 8-9 місяців ми навчились зберігати картоплю в таких умовах. Тобто зараз всю картоплю зберігаємо, бачимо по штрих-кодам, бачимо, скільки зайшло, яка усушка, рахуємо врожай по проданому.
А, по продану.
Не по зібраному, бо зібрати можна багато чого, а на виході вийде мало чого.
Ага. Я дивлюсь, що у вас картопля більш-менш така більших розмірів, а дрібненьку де ви діваєте?
Дрібна картопля у нас йде на переробку, ми зараз будемо на виробництві, ви побачите, і насінневий матеріал. Тобто ми відбираємо, да.
Ага, насінневий матеріал використовуєте.
Тобто ми купляємо еліту, робимо першу продукцію, і з першої продукції відбираємо маленьку фракцію, і вона у нас є насінневою на наступний сезон.
Я знаю, що у вас був сертифікат, екосертифікат європейських стандартів до початку війни.
Так, у нас є польовий стандарт Global Gap. Він дозволяє нам працювати в межах технологічної карти. Тобто ми не можемо звеличити ні гербіцидну составляючу, ні фунгіцидну. Тобто це все контролюється аудитом безпосередньо зі сторони Європейського Союзу.
Куди ви реалізовуєте свою продукцію?
Картопля у нас є два виробництва. Перше – це мита картопля, мита морква, цибуля і митий буряк. Ви бачили в пакуванні, в фасовці. Це йде на рітейл.
Шановні глядачі, купуйте смачну картоплю. Ми бачимо, все реально якісне, має екологічні стандарти. Не соромтеся, підходьте, все дуже в гарному стані. Це не реклама, це не реклама.
Дякую, дякую. <laughs> Дякую. Ну,
<laughs> Це заохочення, це заохочення.
нас заохочують зараз дуже якісно вирощувати і дуже смачне. Ну, будемо старатися, <laughs> намагатися. На кожну інспекціонну лінію 3-4 чоловіка достатньо. Тому у нас на виробництві працює десь біля 30 людей на всіх ланках переробки. Ми маємо два виробництва. Перше – це миті овочі, як казали, друге – це чищені овочі. Тобто ми чищимо овочі, вакуумуємо та відправляємо на ЗСУ. Тобто ми знаходимося в ланцюжку в такому, де ми Чищена наша картопля йде потім на супи і на гарячі пайки для ЗСУ. Ми вирощуємо спеціальні сорти.
Який це сорт, до речі?
Значить, це сорт джелі.
Джелі.
Це сорт джелі, він містить багато сухих речовин, які впливають на якість приготування до супів. Тобто вона розвариста і вона дає плотну консистенцію, тобто є чувство насиченості.
Ще одне гостомельське господарство, яке постраждало від окупації, це «Капітал-Агропродукт». Наразі вони не можуть обробляти близько 800 гектарів землі. Про перші дні окупації та сьогоднішню ситуацію нам розповів директор господарства Григорій.
Григорій, знаю, що це важкі спогади, але давайте пригадаємо, як 24 лютого змінило безпосередньо ваше життя.
Ну, життя не тільки моє змінило, взагалі в державі життя змінилося в кожного. А от нас особисто, то, напевно, в самих перших воно змінилось, тому що росіяни зі зброєю зайшли саме перше до нас.
Це був страх, паніка. Що ви прожили?
Ну, звичайно, це був страх, тому що людина повинна боятися смерті, повинна боятися зброї. Це, звичайно, страх був. Паніки як такової не було, ну, ніхто не очікував цього і не знав, як воно буде розгортатися все надалі. Тому паніки як такової не було. Паніка вже була пізніше, коли полетіли вертольоти, коли почалися обстріли Гостомеля, тоді вже була паніка в людей. Тут всі господарства в цьому регіоні зазнали великих втрат. В основному, скажімо так, кожне поле, яке обробляється нашим підприємством, було тим чи іншим способом постраждало від збройної агресії, тому що дуже багато мін, дуже багато снарядів нерозірваних, дуже багато окопів, копанірів, техніки розбитої. Ну, це потрібно було бачити, <laughs> тому що так його передати на словах дуже тяжко.
Далі ми вирушили у Бородянку, місто, у якому зараз найбільше видно сліди бойових дій. Одне з таких тутешніх підприємств – «Терра-Лак», знищене практично повністю. Але директор і працівники не покладають рук, аби відновити роботу заради перемоги і майбутнього України.
Андрію, ми фактично стоїмо на згарищі вашого господарства. Від нього нічого не залишилося після деокупації. Скажіть, будь ласка, ви все втратили і знову рухаєтеся вперед. Що дає вам сили рухатись вперед?
Наша держава, наші сильні люди, наш президент. Україна, ми як бджілки. Якщо ми втратили, нам треба дуже-дуже беремося за руки і всі встаємо і стараємося досягнути мети. Нам всім потрібно жити, виживати. Це дуже тяжко.
Так розумію, що просто деокупація закінчилася, але кожного дня триває своя боротьба. Розмінування, фактично відбудова цього всього, що втрачено, правильно?
Так, ну по відбудові ми прийняли рішення, ми перемістили базу, зняли нову в оренду, тому що відбудовувати треба великі кошти і дуже велика небезпека, ніхто не знає, що буде завтра. Тому стараємося, зараз головна ціль у нас вижити. Вижити, забезпечити українців продовольством, хлопців роботою, їхні сім'ї з грошовими коштами. Ми стараємося завжди людям допомагати, і олію свою виготовляємо, і муку видаємо, коли змололи пшеницю.
Скажіть, чим ваше господарство займалося? Трішечки коротко.
Вирощуванням сільгоспродукції, пшениця, жито, тому що це основні культури, соняшник, кукуруза на всі возміні також були, ріпак, сорго пробували, просо.
Тобто абсолютно все.
Да,
Абсолютно все втрачено.
все.
Земельний банк втрачений, приміщення втрачене, посівний матеріал, все втрачено.
Да, за минулий рік все було втрачено, ми проходили новий путь, ми витягли техніку. В квітні місяці в нас було майже вона не підготовлена, тому що в сезон, коли ми почали готувати, почалась війна, всі боялися, всі рятували сім'ї. Техніку відновили за місяць до посівної, почали дуже пізно посівну, але ми посіяли.
В цьому році ви плануєте сіятись?
Так, плануємо. У нас є 200 гектарів озимих уже посіяних.
Плануєте сіяти?
Також плануємо соняшник, кукурузу, просо.
Скажіть, будь ласка, чи отримали ви допомогу від «Жнив перемог», тому що ви один із тих, хто фактично все втратив, вам дуже важко ставати знову на ноги.
Так, звичайно, трактор. Отримав трактор і сівалку.
Що для вас Україна в першу чергу?
Ну, Україна в серці. Це потрібно мати її в серці. Хто її має в серці, той не переступить ногу за кордон. Як би тут не було, над тобою ракети будуть, ну ти будеш тут.
Скажіть, будь ласка, ваша мрія. Про що ви мрієте?
По-перше, мирне небо і щасливі очі всіх українців. Тому що, коли ти бачиш людину, яка зустріла війну чи бачила ці снаряди, ракети, в нього в очах видно. А є люди, які цього не відчували, і вони навіть нас не розуміють. Щоб народ розумівся, в єдності був. А коли всі разом, то разом ми сила.
Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка – міста, які назавжди залишаться кривавими ранами в свідомості кожного українця. Після деокупації весь світ побачив звірства, які творив ворог. Вбивав, катував, нищив все довкола. Минув рік після жахливих подій. Міста потроху оговтуються, люди повертаються, все оживає, бо життя переможе.
Підтримуйте українських фермерів, купуйте українські овочі, ковбаси, м'ясо, яйця, все тільки українське, український хліб. Тому що розвиток українських фермерів – це фундамент, основа українського села і в цілому України. А ми поїхали удобряти рідні чорноземи.